Думаю.
Доброго дня, товариство! В очікуванні Третьої світової, яка може спалахнути в багатьох місцях, я вирішив задуматись над питанням Тайваню. І так пощастило, що сьогодні я випадково зустрівся з людиною, яка безпосередньо жила на Тайвані, знає трохи місцеву статистику, місцеву ситуацію. Це Богдан Кущ. Доброго дня.
Доброго дня.
Кілька слів про себе і розкажи, як ти бачиш ситуацію на Тайвані і що насправді самі тайванці думають.
Я перебував на Тайвані 6 років, я там навчався, працював. В принципі, я працював в різних частинах Тайваню. І я трохи в кожній частині різні люди, свої думки, і я, в принципі, уявляю, що на зараз, якщо по населенню, як вони сприймають, то я скажу чесно, що до періоду, поки Пелосі в той день, коли вона прям прилетіла, до цього в новинах, бо я кожен день продивляюсь новини тайванські, нічого взагалі не було. Тобто в них тема війни, тема Китаю, навіть України вже затихла. Тобто в них просто звичайно побутове, тобто життя йде, новини свої, там про ковід і так далі. Вот. А от поки Пелосі не прилетіла, новин особо не було про війну. Коли Пелосі прилетіла, новини були тільки про так, як вона прилетіла, все, всі речі, як її зустріли. Але це не було так масовано і так, напевно, як в іншому світі, не було так от такого обговорення, прямо до детальне таке обговорення, такого я не чув.
Як в іншому світі, так.
Тобто були загальна Пелосі прилетіла, дякуємо, все і все. Тобто загальні репліки. Тобто такого прямо я ажіотажу не побачив новинах.
Тобто тайванці менше своїми справами думають про війну з Китаєм, ніж навіть про війну в Україні.
Так, тому що вони, я скажу, що ну, от коли я там пишу, там їм питаю, як взагалі відчуття, ну, бо тому що Пелосі прилетіла зараз Китай, але вони кажуть, ми звикли. Китай постійно, мало з них хто, ну як мені відчулось, мало хто з них взагалі вірить, що Китай реально нападе. Небагато, не скажу. Мало, і багато хто каже, що в принципі ми звикли. Ми вже довгий час постійно маємо і в наше повітря залітають, і все. Тобто ми вже звиклись, ми вже не сприймаємо це як щось таке вау. Тобто це може для іншого світу, особливо для України, це як щось таке, є як щось таке, щось вау. Тому що ми про Тайвань новин майже не чуємо ніколи. А для Тайваня це буденність. Тобто вони от мені так охарактеризували, що це просто буденність, яку вони не акцентують. Вони живуть, працюють, далі свої заботи, все.
Угу.
Тобто як мені.
Тобто, в принципі, вони іншими подіями у світі, можливо, більше цікавляться, ніж Тайваном.
Так, в них дуже серйозна подія, ну як серйозна, я маю на увазі те, що постійно крутиться, це ковід. Тобто в них він постійно, причому в них там хвиля вже спала.
Угу.
ну, порівняно з тим, що було. Але в них ковід все одно на перших шпальтах, так, вони постійно.
На перших місцях уваги. Я бачу навіть візит Пелосі, там всюди всі в масках.
Так, в них в масках обов'язково, зараз трохи вже послабленіше, але масочний режим, тобто це дуже обов'язковий, це в них.
А як, власне, тайванці з України і Росії ставляться?
В них дуже, з одної сторони, вони зараз вже так трохи вже, ну, зрозуміло, розслаблено, вже не так Україна крутиться в новинах, але коли оця подія трапилась в лютому, то Тайвань сприйняв це дуже близько. Вони це сприйняли як напали на них. Тому що чому? Тому що вони дуже часто нас порівнюють між собою, і Тайвань, і Україна, так, з чим я суб'єктивно 50 на 50 можу погодитися, тому що в якихось речах так, в якихось ні.
З Китаєм і з собою.
Але вони сприйняли цю ситуацію з вторгнення в Україну, тобто дуже, дуже так, от прям з першого дня вони почали і волонтерсько, і мілітарно, хай не такі силами літати, але волонтерсько дуже потужно. Тобто, і центри в Києві дуже багато, до речі, відкрились тайванських, які протайванських.
Я знаю, що в тебе інтерв'ю брали навіть тайванські ЗМІ про ситуацію в Україні.
Да, перші дні мене просто кожен дня два, ну, кожен день по 3-2 рази, тобто мені інтерв'ю дзвонили з різних телеканалів, скажіть, скажіть свої відчуття. Ну, зрозуміло, питання різні були, але Тайвань дуже тоді от прям захопився цим, тому що вони відчули, що напали на них. Тому що і Росію вони сприймають зараз, я думаю, ще гірше, як воно було. Воно тоді було так, посередині.
А тобто про Третю світову на Тайвані ніхто не писав. Насправді в епіцентрі можливої війни було найспокійніше, так?
Так, що саме цікаво, що да, в самому епіцентрі було цікавіше, ой, спокійніше, і було ж часто, що дзвонять там на Тайвань моїм знайомим, кажуть, що там з України, а що, як у вас?
Люди звикли.
Вони кажуть, та у нас все нормально, все, ну, що ви переживаєте. Третю світову в них взагалі мови я не чув в новинах, щоб навіть піднімалася ця тема, навіть загально, навіть просто, навіть не проскакувало.
Угу.
Єдине питання, яке було, вони, от я на один канал переключив, і вони запитали, що будемо робити, коли Пелосі полетить.
Угу.
Тому що вони, цим, я так розумію, що вони підводячи до того, що Китай не піде просто. Тобто Китай буде стояти.
Що він має якось прореагувати.
Да. Тобто навіть якщо Пелосі улетить, то все одно Тайвань буде в такому зараз режимі.
А ця можлива загроза блокади через військове навчання Китаю, вона якось говориться?
В новинах, так.
Так.
Тайванських, вони кажуть про блокаду, то що поки до цього такого там прям жорстко так не звучить.
Угу.
Єдине, що вони просто обговорюють, теоретизують, що буде далі після того, як Пелосі летить, і от вона полетіла, і що далі, як Китай буде реагувати.
Тобто на даний момент, то, що зараз офіційно, наче я читав, що до 7 числа Китай планує там навчання, а далі є думка, я чув ще думку, що вони заблокують чіпи, те, що Тайвань це основний експортер, то чіпи, а це дуже сильно вплине.
Так. Угу. Це буде по економіці самого Китаю сильно вдарить.
Тобто Китай може навіть, да, є така думка, що Китай може навіть піти на такий для себе мінус економічний, щоб заблокувати, от хоча б вони не нападуть, але заблокувати в оточення Тайвань можуть.
Тобто, принаймні, це обговорюється, але якоїсь великої війни,
Але такого конкретно, да, конкретного такого немає. Є так десь там кидаються такі теми, але воно конкретно не звучить.
то може вони не хочуть на страх навіювати сам через свого населення, чи може не хочуть провокувати Китай?
Мені здається, і те, і те, і провокувати, і десь страх, тому що, в принципі, хоча в них, ось, до речі, недавно на тому тижні відпрацювання повітряної тривоги було навіть, тобто в них потихеньку це запускається, але це не в такому режимі прям.
Ага. Ну, трошки нагадує режим України до подій лютого, але все ж таки тут було більше, мені здається,
Да, але в нас все-таки більш було, тобто, хай в нас не завжди там це було, але в нас американські і далі новини всі там дуже сильніші.
більше обговорення.
У нас прям це дуже-дуже відчувалось. Тому в них ще плюс зараз вибори в Тайбеї, в столиці мера вибори, тому в них оце ще головна тема, друга.
Угу. Угу. А про референдум на незалежність згадують?
От, до речі, це дуже, дуже рідко. Там є, щоб розуміти, є три частини, ну, в суспільстві, так як я собі так суб'єктивно так собі розмалював, є частина, яка за незалежність Тайваню, тобто вони повністю там, вони реально будуть продвигати незалежність, тобто агресивно, не агресивно, ну, в політичному сенсі.
Дуже рідко, так? Угу. Угу.
Друга частина — це які за демократичний Китай, Тайвань, перепрошую, тобто за Тайвань Китайська Республіка, як офіційно зараз воно є, але тільки демократична.
Ага. Ага. Угу.
Але Китайська Республіка, тобто не Тайвань, а Китайська Республіка, тобто немає незалежності.
Ага.
І третя частина — це прокитайські. За них кажуть, за інтеграцію, тобто за повну, тому що історична, і вони там підтягують.
За інтеграцію.
Вони кажуть, що на зарплаті Китаю. Вони, до речі, коли Пелосі прилітала, вони протестували.
Мітинги були, протести, так?
Мітинги біля готелю були. Не так багато там було, в основному це вікова категорія за 40, за 50 років, зазвичай за Китай.
Угу. Ну, але я розумію, що Китай, Тайвань хоче зберегти свободу, але не хоче дуже, дуже зараз дражнити дракона, умовно кажучи.
Так, поки питання незалежності гостро в плані політикуму Тайваню не стоїть. І воно не продвигається.
Дякую. Отже, ми бачимо, ситуація складна, але, як завжди, в епіцентрі вибуху не більш спокійно, принаймні психологічно.
Все. Ну, принаймні, да.
Дякую.
Дякую.